Зробити постріл з гранатомета дуже просто. Ми вставили гранату, ми всього-навсього звели курок, зняли запобіжники, натиснули на спусковий гачок.
Йому тридцять три, він родом з Охтирки, живе у Полтаві. За фахом геолог, колишній учасник АТО. Дмитро Горішній, позивний «Спікер», знайшов себе у ветеранському бізнесі. Він виготовляє мобільні польові симулятори для навчання гранатометників та операторів протитанкових систем.
Якщо у вас є бойовий гранатомет, то ви на нього встановлюєте масогабаритний макет пострілу, який дозволяє вам відтворити реальні умови ведення вогню. Визначивши дальність, правильно навести, зробити прицілювання в правильну точку. Ми виготовляємо ер пе ге сім в двох варіантах. Один варіант – це встановлення на бойову зброю, на бойові гранатомети. Другий варіант – це вже повністю функціональний для навчальних закладів, для гуртків військово-патріотичного виховання. Із гранатометів ми працюємо зараз над такими системами, як ер пе ге двадцять два двадцять шість, тобто це одноразові гранати, також протитанкові, симулятори для протитанкових комплексів керованих, таких як «Фагот», «Метіс» радянських. Прямо зараз у нас найбільш активно в виробництві знаходиться «Джавелін».
На такі тренажери великий запит у військах. Тренуються на симуляторах і підрозділи ем ве ес, і учасники гуртків військово-патріотичного виховання. Всі, у кого є потреба підготувати гранатометника, говорить Дмитро. Спочатку проєкт був волонтерським, згодом став на промислові рейки.
Ми можемо використовувати повноцінний мікродисплей, вбудований в імітатор приціла, або ж більш простий, більш легкий варіант, тобто застосуємо просто безпосередньо екран самого Android-пристрою. Запускаємо наш навчальний додаток і починаємо працювати з N L A W. Обираємо тип зброї, тобто N L O W, обираємо тип сцени, на якій ми будемо е, тренуватися, взводимося і спалюємо е, танки, які забруднені літерами Z. Допоки людина сама не спробує, як це зробити постріл, не напрацює моторику рук, то, на жаль, ефективність підготовки дуже і дуже страждає. Звідки взявся цей ветеранський бізнес? Він почався з запиту, запиту на навчання безпосередньо у військах. Звідки ми дізналися про цей запит? В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я був, сам безпосередньо проходив службу за мобілізацією, я виконував в тому числі функцію якби інструктора. Я бачив на місці, не, не по книжкам, не, не по відеороликам, наскільки важко людині, людину підготувати, якісно навчити, пояснити їй застосовувати військову зброю, коли немає відповідної навчальної бази.
Своїм прикладом військовий демонструє, як в сучасних умовах розвивається ветеранський бізнес, говорить член руху ветеранів України, керівник громадської спілки «Базука» Тарас Лелюх.
Дмитро Горішній, мій побратим, заступник по спілці, який робить дуже гарну річ. Він випускає гранатометні тренажери, по яким ми зараз навчаємо військовослужбовців, і вже більше десяти тисяч військовослужбовців пройшли підготовку саме на цих гранатометних тренажерах. Він не просто заробляє гроші, Він е, прискорює нашу перемогу і е, підвищує обороноздатність нашої країни, нашої армії.
В рамках волонтерського проєкту Дмитро «Спікер» Горішній спільно з однодумцями вже виготовив сто п'ятдесят симуляторів зброї, в промислових масштабах близько п'ятдесяти комплектів.